Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний легенький десерт без випічки. Готується тут все дуже просто, швидко, а саме головне із самих доступних та простих інгредієнтів. Тому починаємо готувати. Для початку заливаємо желатин холодною водою, добре перемішуємо і відставляємо в сторону. Тим часом беремо каструльку, викладаємо туди жовтки, цукор, також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І все добре перемішуємо. Далі сюди додаємо молоко, ще раз все добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до закипіння, але ні в якому разі не кипітимо. Як тільки вона закипіла, одразу знімаємо її з вогню. Далі сюди додаємо набухший желатин та молочний або чорний шоколад, також можна взяти білий шоколад. І все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі переливаємо цю масу в чисту миску і даємо їй повністю охолонути. Коли шоколадна маса повністю охолонула, додаємо сюди сметану. Я взяла сметану жирністю вісімнадцять відсотків, менше краще не брати, щоб не була сметана сильно рідка. І ще раз все добре перемішуємо. Далі беремо будь-яку форму. У мене це ось така скляна форма для кексу. Дно та боки я застелила харчовою плівкою. Також можна взяти і звичайну коробку з-під молока. Нічим її не застеляти, десерт самі це буде легко відходити. Виливаємо сюди шоколадну масу. Зверху також накриваємо харчовою плівкою, щоб вона не завітрювалася, і відправляємо в холодильник мінімум на три-чотири годинки. Краще всього залишити на ніч. У мене десерт в холодильнику побув рівно п'ять годин, і за цей час він добре вже схватився. Знімаємо зверху харчову плівку, накриваємо тарілкою і перевертаємо. Обережно знімаємо форму та харчову плівку. Далі десерт можна за бажанням прикрасити натертим шоколадом, я посипала просто какао. Також зверху можна викласти якісь фрукти або ягідки, або залишити просто так. І все, нарізаємо його та подаємо до столу. Цей десерт виходить неймовірно ніжний, дуже смачний і дуже легенький. Обов'язково спробуйте його приготувати. Як бачите, готується він дуже легко, просто, а саме головне – із звичайних інгредієнтів. Усім смачного та до нових рецептів!